Як зробити резервне живлення квартири, щоб ви не помічали навіть відключень? Дивіться, ось Must інвертор. Зараз я вам розповім, як це зробив я. Далі два акумулятора, це по 12 вольт, літій залізофосфатні. Бачите, вони з'єднані послідовно. Потім тут балансир у мене. З виходу інвертора у мене підключений подовжувач і в ньому підключена розумна розетка. Вона передає по Wi-Fi на телефон всі параметри, які тільки можливо. І це дуже зручно. Це дуже зручно. Я її купував на AliExpress, і коштувала вона щось там 13 доларів. Тобто це недорого. Але вона виконує свої функції як смарт-розетка. Далі. Це у нас так все зроблено. Тепер дивіться, у мене є такий щиток, є зубр, це у нас реле напруги, фаза 0, живлення інвертора окремо і резерв. Ми можемо перемикатись або на напругу з мережі, або перемикатись на резерв, на резервне живлення. І коли у нас дуже довго немає світла, ми можемо переключити на резервне і на ньому працювати. Бачите, коли ми перемкнулись на резервне, то вже, бачите, є якесь вже споживання. Це у мене споживання зараз квартири. Все дуже просто, це дуже проста система. Значить, от вимкнули світло. Як знати, що в мене вимкнули світло? Дуже просто. В мене є додаток, і на ньому, як тільки вимикають світло, то приходить повідомлення, що в мене немає світла. Це дуже корисна така функція. І коли світло з'являється в мережі міській, зразу приходить повідомлення, що світло з'явилось. Це така дуже-дуже корисна штука, як виявилось для мене. Як ця система працює? Коли зникає світло, бачите, виключаємо, щось там трошки мигнуло, навіть ви не помічаєте, що у вас воно зникло, і ви працюєте від свого інвертора. Коли світло з'являється, є невелика затримка, щоб не було перенапруги, щоб вам нічого там не спалило. Резервне живлення інтернету у мене окремо. Такий у мене УПС для роутера. Він досить невдалий, тому що через півроку працювання я на ньому вже замінив два конденсатори. Вони були повздувалися, і він перестав працювати. І також там були проблеми з акумуляторами, вони прям нагрівались градусів до 50 і могли вибухнути. Тому я не рекомендую таке купляти, але воно зараз у мене працює, живить роутер і оптоволокно. А акумулятора вистачає десь на 8 годин. І тому всі повідомлення інтернет приходять до мене, в незалежності від того, є у мене світло чи нема. Якщо подивитись всередині, тут все дуже просто. Фаза 0, це ввідні автомати. Далі ток іде у нас через реле напруги.
І йде на автомат водрезерву, де ми перемикаємось або на міську мережу, або на наше резервне живлення. І це йде живлення нашого резерву, окремий автомат. А так все тут просто, ніяких проблем немає. Мені здається, це може зібрати люба людина, яка хоч якось там вміє користуватись викруткою. Також ви можете звернути увагу, бачите, є така платка. Це я розібрав смарт-розетку, яка нас інформує, коли світло пропадає і коли світло з'являється в мережі. Вона коштує небагато. Зараз я вам покажу. На AliExpress я її купував за $5. Купуєте, підключаєте на вихід реле напруги і маєте інформацію про стан світла. Ви можете запитати, а ти що, не бачиш, що в тебе світло пропало? Так, це не видно, тому що коли працює інвертор, він перемикається майже непомітно. А коли працюєш з генератора, то це дуже важливо, щоб лишній раз не палити паливо. Щоб приходили повідомлення, встановлюєте Smart Life, обзиваєте мережа, наприклад, заходимо в настроювання. І тут у нас є повідомлення офлайн. Вмикаємо, і у нас приходять повідомлення, коли світло зникає і коли воно з'являється. Все просто. До речі, от такі соплі ніколи не робіть. І у вас виникне питання, а якщо сядуть акумулятори, що робити? А я вам зараз покажу. Дивіться, у мене є ще один автомат водорезерву, і він перемикається на генератор. І генератор живить наш Must інвертор. І від генератора ми заряджаємо. Генератор отакий я придбав. Він досить компактний і працює як від газу, так і від бензину. Бачите? І його достатньо, щоб зарядити за 4 години просто цей інвертор. Моя смарт-розетка, бачите, використовується як вилка-розетка, а є такі, що кріпляться на дінрейку. Ну це вже як кому зручніше. Мені здалося зручніше так, тому що я можу, коли вона мені не потрібна, або щось трапиться, її вимкнути за секунду. І нічого там не викручувати. Ну так набагато простіше, я вам так скажу. Ось. І тепер дивіться, стосовно акумуляторів і стосовно балансиру. Акумулятори у мене 2 по 12 вольт, вони працюють послідовно, одному рік, а другий новий. Це балансир, який тут зовсім не потрібний, як виявилось. Але як придбав, то хай ще буде, хай буде. Це така вже справа. Коли 3 роки тому почали вимикати світло досить часто, я собі для роботи придбав отакий AGM-акумулятор, іншого навіть не було можливості за якісь шалені кошти, чесно кажучи. І інвертор китайський за щось 26 чи 27 доларів на 700 реальних ватт потужності. Воно, в принципі, працювало в мене деякий час. Акумулятор працював нормально. Тобто, ось бачите, там інвертор. Все-все працювало, зарядне до нього. Коли вимикали світло, я переключався на резервне живлення.
І так, якщо подивитись, то все вроді було нормально. Але які недоліки? Його не можна було розряджати сильно, цей акумулятор, він дуже повільно заряджався. І коли були часті відключення, я не встигав його просто зарядити. І тому я придбав отакий літій залізофосфатний акумулятор Anvolan 12 вольт 100 Ах, і на ньому до нього ще придбав отаку зарядку. Вона могла максимально видавати 50 ампер, ну і він заряджався досить, досить швидко. Якщо були часті відключення, бачите, які крокодильчики цікаві, якщо були часті відключення, то я його міг зарядити десь за 2 години. Дуже-дуже-дуже легко. Ось дивіться, бачите, я його тестував, 50 ампер він давав зарядку. Ну, це вже коли дуже екстремально, а так, звичайно, я використовував 25 ампер. І, в принципі, якби це, коли вже вимикали світло, бачите, от нема світла, я на ньому працював і було все, в принципі, досить нормально. Але все-таки мені хотілося більш комфортно це все використовувати. По-перше, треба було постійно контролювати, заряджати цей акумулятор, за цим треба було слідкувати, ну це було не дуже зручно. Також акумулятора хватало впритик. Коротше, мені захотілося, щоб було більше ємності, надовше хватало акумуляторів і щоб це було більш комфортне використання цієї системи. Тому влітку 25-го року, коли ціни на інвертори і акумулятори були дуже низькі, я придбав десь за 7 тисяч гривень такий інвертор. Я його не буду використовувати з сонячними панелями. Ось його модель PV1800. І, в принципі, я так прикинув, що його мені повинно вистачати. В ньому є і зарядка акумулятора, і від нього живлення від акумулятора, і не треба бігати, щось кудись переключати. Він працює і все. Тому я придбав ще один акумулятор, тому що інвертор на 24 вольти. І ці акумулятори я під'єднав послідовно. 12 плюс 12, 24. Якби я купляв інвертор зараз, я купив би один акумулятор на 24 вольта. Ну, так було б зручніше. І давайте його протестуємо. Для початку давайте подивимося, скільки він буде брати потужності від акумулятора. Просто так, до нього нічого не буде під'єднане, просто подивимося, скільки він жере з акумулятора. Вмикаємо наш інвертор і дивимося, скільки ампер він буде з акумулятора брати. Одну хвилинку, він включиться і ми подивимося, скільки він споживає від акумулятора ампер. І ми це перерахуємо потім у вати. Це ті втрати, про які ми просто якби повинні знати. 1,35 ампера – це 35 Вт, він просто споживає, щоб працювати. Нічого до нього не під'єднано.
Ну, якби будемо знати, це корисно. І тепер, якщо його вимкнути, чи споживає він щось від акумуляторів? Це теж дуже важливо, тому що якщо на довгий час ви його вимкнете, то чи треба від'єднувати акумулятори, клеми від акумуляторів, чи не треба. Тому ми зараз його вимикаємо і подивимося, чи буде він щось споживати. Якщо він нічого не буде споживати, це дуже гарно, тому що ви зможете просто його вимкнути. Зараз він вимкнеться, просто вимкнути і не думати там щось від'єднати, не від'єднати, він не буде розряджати акумулятори. І так дивимося, споживання при виключеному інверторі 0. Він нічого не споживає, і тому ми можемо спокійно, коли довгий час буде не використовуватись, ми просто будемо його вимикати. Давайте зараз підключимо амперметр і подивимося, коли він заряджає акумулятор, наскільки будуть відрізнятися дані від амперметра і самого інвертора, який показує на табло. Теоретично, бачите, зараз у нас 11 ампер, тут у нас вже 15, 18 піднімає навантаження, 26, 27, 29, 30. І воно зараз вже заряджає 27, 26, це він уже заряджений акумулятор. В принципі, що на інверторі, що на амперметрі дані показує приблизно одинакові. Це доволі таки непогано. Тобто він реально, скільки вказано, він може задувати туди 50 ампер максимально. Але я рекомендую десь 25-30. Більше це вже такі будуть не дуже гарні режими. Це акумулятор вже заряджений майже, тому він поступово зменшує ампери. І тут є ще один цікавий момент. Дивіться, він його повністю зарядив і тепер він від нього починає споживати. Бачите? Він повністю заряджений і від нього споживає. Один із недоліків – це він періодично споживає з акумулятора для своєї плати електроенергію, десь приблизно 1,2 ампери. Давайте зараз вимкнемо світло, і щоб воно працювало від інвертора. І подивимося, яке у нас там споживання. Вимикаємо світло, він переключився. І дивимося. Зараз у нас споживання, у нас, бачите, знак мінус, це воно споживає з акумулятора 11 ампер. Так, трошки попрацював інвертор, і давайте подивимося. Загальна напруга у нас 26,06, і на одному акумуляторі 13,04, на іншому акумуляторі дивимося 13,02. Невелика розбіжність, вони послідовно працюють нормально. Давайте трошки дамо йому навантаження, трошки збільшимо. Для цього ми підключимо мікрохвильовку і подивимося, яке буде споживання, які будуть розбіжності. Зараз 41 ампер споживання.
Напруга 25,44. На одному акумуляторі в нас 12,7 вольт. На іншому акумуляторі у нас 12,74. Розбіжність невелика. Споживання зараз 1 кВт цього всього. Ну, в принципі, непогано, непогано. Давайте ще трошки піднімемо навантаження. Давайте ще обігрівач вимкнемо. Так, дивимося. Зараз у нас 66 ампер споживання, все працює нормально, ніяких проблем нема. Напруга 24,99. На одному акумуляторі у нас 12,54, на іншому акумуляторі у нас 12,47. Споживання 1,6 кВт у нас. Зверніть увагу. Акумулятори непогані, тому що, бачите, немає великої різниці між одним і другим акумулятором. Вони майже одинаково працюють послідовно. Це якби дуже гарно. Так, зараз давайте піднімемо ще трошки навантаження, але для цього я хочу, щоб не спалити собі там нічого. Заходимо в налаштування. Тут, до речі, дуже просте налаштування. Дивіться, що воно у нас тут показує. У нас є споживання, скільки ватт спожило, скільки в розетці, частота, температура, тут все в нас є. Що нам потрібно? Тут, до речі, по настройкам дуже просто. Бачите, ОВП – це максимальна напруга, яка є. Якщо вона більше відключається, і нас цікавить оцей пункт, де 2010 Вт. Давайте його піднімемо до 2699, ну 2700, щоб коли буде більше, він вимкнувся. Тому що хоч наш інвертор і на 3,2 кВт, але на наші акумулятори більше 100 А не можна давати навантаження. Так, давайте дамо максимальне навантаження 115 ампер. 115 ампер це 2700 Вт. Ну і живлення автоматично вимкнулось. Тобто він це все тягне, але для акумуляторів це вже дуже погано. 115 ампер це для них погано, 100 ампер максимум. Ну, це так, один раз можна зробити, нічого страшного. І я собі ставлю навантаження, при якому воно буде вимикатись на 2 кВт. Хай буде 2 кВт. Більше я не бачу сенсу давати навантаження. Так, тепер давайте перевіримо ще одну штуку. Давайте перевіримо, скільки він споживає, сам інвертор, коли він не заряджає акумулятори з розетки. І подивимося, яке в нього споживання. Це все дуже просто. Я на ось після лічильника підключаю значить, наш амперметр. Зараз споживання у нас 1 ампер. Ну, це включене світло, вся квартира. І зараз ми вимкнемо. Вимкнемо все і залишимо тільки наш інвертор. Так, все вимкнуто. Бачите, і тепер дивимося. У нас 0,07 ампер. 16 Вт споживання і мінус 1 Вт розумна розетка, 15 Вт він споживає не просто так із мережі. В принципі, це небагато. Це небагато, це досить, досить нормально. Нормальна тема. Ну і коли його включити, то ми бачимо споживання всієї квартири. Досить невелике споживання у мене, ну, у мене немає бойлера. Тепер давайте перевіримо коефіцієнт корисної дії. Для цього в нас є вольтметр, амперметр і ваттметр. Що ми будемо вимірювати? Ми замірюємо, значить, скільки ватт він віддає і скільки ватт він споживає. І порахуємо. Вмикаємо обігрівач. Значить, що ми бачимо? Ми бачимо 26 вольт, 36 ампер і на виході 830, 800 з чим-то там ватт. Ставимо на паузу. І так результати. Потужність на вході 926, на виході 821 Вт, коефіцієнт корисної дії 89%. Ну, втрати 105 Вт. Це, в принципі, непогано для такого інвертора. Давайте я вам покажу свої налаштування меню, а ви подивитесь, можливо, ви собі теж поставите. Щоб попасти в меню, треба нажати Enter і потримати. І так, що ми маємо? Значить, пункт номер 1. Це у нас мережа першочергово забезпечує навантаження. Пункт номер 2. Якщо ви берете UPS 170-280, вхідна напруга можлива, APL 90-280. Є ще генератор і є ще одна. Значить, нас цікавить UPS, мінімальна затримка при перемиканні на інвертор. APL у вас буде діапазон вхідної напруги 90-280, але перемикання буде не так швидко. Третій — це напруга вихідна, 230 вольт я поставив собі. Все просто. Четверте — це частота 50 Гц для України. Далі сонячна енергія першочергово забезпечує енергію навантаження. Ну, у мене немає енергії. Байпас перенавантаження. Пристрій перейде в мережевий режим, якщо перевантаження виникає в режимі батареї. Тут все якби просто. Автоматичний перезапуск при перенавантаженні ввімкнутий. Якщо буде так, це автоматичний перезапуск при перегріві, вимкнутий. Я бажано б його виключав. Сонячна енергія та мережа заряджатимуть батарею одночасно. 10-й пункт. 11 пункт. Максимальний зарядний струм плюс струм зарядки від мережі. Ставте максимальний. Максимальний зарядний струм від мережі я поставив 25 ампер. Я думаю, для 100 амперного акумулятора 25 ампер це якби самий нормальний варіант. Ну, можна більше.
14 пункт – це визначений користувачем тип батареї, настроюваний. Максимальна зарядна напруга 28, 17 пункт вольт. Підтримуючий заряд 26,8 вольт, 18 пункт. Далі у нас 19 пункт мінімальна напруга відключення батареї. Я поставив 22,8. Більше неможливо поставити. 20 пункт 23,3 – це напруга, при досягненні якої інвертор подає сигнал про низький заряд батареї, переведе живлення на мережу, якщо мережа доступна. В мене стоїть 23,3. Далі, 21. Коли напруга батареї піднімається вище цього заряду, інвертор зупиняє заряд від мережі. У мене стоїть 26,6. 22 пункт. Автоматичне гортання сторінок екрану дисплея. Ну, тут все зрозуміло. Далі, контроль підсвічування. Виключений, він не буде світитись постійно. Контроль сигналізації увімкнути. Увімкнений. 24 пункт. Далі, 25 пункт. Звуковий сигнал, коли зникає напруга в мережі. В мене вимкнуто. Запис коду несправності – це по замовченням увімкнуто. Баланс сонячної енергії вимкнено. У мене немає ніяких сонячних панелей. Вирівнювання батареї теж у мене вимкнено. Нажимаємо меню і виходимо із меню. І так, що можна сказати, інвертор доволі дешевий, непоганий коефіцієнт корисної дії, працює нормально, перемикає все нормально, заряджає батарею теж нормально. В мене від нього живиться, значить, в мене живиться комп'ютер від нього, два монітори, ноутбук живиться, також аудіо моє, підсилювачі, теж у мене музика працює. Іноді я вмикаю мікрохвильовку, щоб щось там підігріти, але у мене є газ, тому я частіше використовую газ. Також у мене постійно працює холодильник і періодично я вмикаю ось таку кавоварку. В принципі, сам по собі інвертор непоганий, але самий перший мінус – він дуже шумний. В нього стоїть два таких кулера, і вони дуже гучні, дуже гучні. Я бачив, дехто ставить більш тихіші, але треба мати на увазі, щоб потік повітря був точно такий же самий, як і в цих, тому що інакше інвертор буде перегріватись і може пошкодитись. А так, сам по собі інвертор непоганий, запросто живить всю квартиру, і якщо ви будете використовувати ще додатково генератор, то світло у вас буде 24/7. В моєму випадку при використанні без економії в мене вистачає електроенергії на 8 годин. Потім, якщо світло не з'явилось, я підключаю генератор і заряджаю його за 4 години. І паралельно заживлюю цим же генератором всю квартиру. Ще є або це недолік, або це особливості роботи.
Кожних півгодини він вмикає свої кулери і десь 5 хвилин вони працюють, потім вимикаються. Тобто він охолоджує сам себе. І це кожні півгодини. І це кожні півгодини, незалежності від того, є на нього навантаження чи нема. Якщо ти в цей час знаходишся з ним поруч, це не дуже комфортно. Дякую за перегляд цього відео. Пишіть коментарі, якщо у вас є такі інвертори. Теж напишіть, як ви користуєтесь, чи подобається вам цей інвертор, чи не подобається. Всім дякую, до побачення.